Санта-Барбара, ну і з колектором.
Ми ринок не рухаємо, ми робимо розворотне кільце біля поліклініки, друге розворотне кільце в кінці. Коли, дай Бог, все докупи стикнеться, щоб пройти цю ділянку, це треба орієнтовно півтора місяця часу. Ми жодним чином не будемо піддаватись на ті тиски, які йдуть на нас, що віддайте нам ділянку біля поліклініки, де не можна робити категорично. Вони там хотіли. Ці пропозиції, які місто давало, вони поки що ще не знайшли відповіді, тому спокійно, в робочому порядку, одне одному не заважає.
Тобто шукайте компроміс далі, так?
Звичайно, що будемо шукати компроміс.
А з колектором яка ситуація?
Нормально знайшли технічний варіант розв'язання даної проблеми. Велика частина буде робитися під землею, також буде частина наземна. По тих приміщеннях, які ми мали викупити, також ми всі операції здійснили. Там частина вже знесена, частина до кінця зараз вивільняється. Тобто якихось перешкод ми не бачимо. Хіба що можуть бути якісь, знаєте, політичні перешкоди, тому що ми в цьому році маємо вибори. Я думаю, що багато хто буде пробувати вставляти палки в колеса, але я думаю, що наші трамваї електронці палочки передавлять і трамвай буде йти вперед.